Прогноз єдиний: економіка Росії в найближчий рік відновлюватися не буде. Навіть, навіть якщо буде припинена війна. Хоча за рахунок е, торгівлі зі Сполученими Штатами <clears throat> Америки і з іншими країнами вони зможуть підтримувати баланс. Але такі непрості часи чекають всі країни. Трамп зупинятися найближчі два-три місяці не збирається. Тому е, зараз от передбачити от оці два-три місяці, чому кажу два-три місяці, тому що Трамп запускає переговори з країнами, які готові погодитися з ним на окремі договори, міжурядові, міждержавні, про співпрацю у різних галузях, економічну маю на увазі співпрацю, для того, щоб вирівняти торгівельний баланс. Лише після цього він буде скасовувати санкції. Враховуючи те, що на сьогоднішній день є вже сімдесят запитів на такі переговори, ну, для того, щоб провести переговори от в режимі нон-стоп, я так думаю, ну, щонайменше треба днів сорок. Ну, щонайменше. Ну, беремо з лихвою, враховуючи те, що Трамп полюбляє грати в гольф, то щонайменше два місяці, а то і більше. Тобто впродовж цих двох місяців ми не побачимо якоїсь різкої зміни е, політики Трампа що, щодо мит. Він навіть не слухає Маска. Маск виступив не випадково з такою різкою критикою на адресу Трампа, тому що розуміє, що нема вороття, і Трамп навіть накладе вето на той закон, який був ухвалений в Конгресі щодо недопущення запровадження мит з іншими країнами. Трамп непохитний в цьому плані. Тому ні про яку там стабілізацію економіки для Росії ми говорити не можемо. Падіння, спрогнозувати швидкість його, ще раз скажу, я не беруся. Але особисто я зараз от роблю висновки на підставі тієї інформації, яка з'являється, аналітичних записок експертів і аналітиків різних країн, що до кінця року нафта буде дешевшати. Вона буде постійно дешевшати, і розмови про те, що у Трампа вистачить міцності там воювати ще півроку, ну, принаймні так говорять окремо мої колеги, ну так, можливо, вистачить, а потім. От мене запитання, що далі буде? Тому що перспективи швидкого відновлення економіки Росії немає. Ну, так само, як і для інших країн, які зараз потрапляють у цей вир рецесії. А ще раз наголошу, Трамп, ну, не збирається нічого скасовувати. Це, розумієте, що для того, щоб скасувати, ну, змінити зараз політику США, треба змінити президента США.